Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас випарювач від Xiaomi, тобто гладілка-випарювач, можна гладити речі. Замовляв я на AliExpress. Сьогодні реально попробуємо, чи він щось гладить. Ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, друзі, ще його не розпаковував. Замовляв я це собі і дружині, бо деколи дружина з двома дітьми не має часу. Каже, погладь собі сам там футболку, сорочку і ще щось. Хоча в сорочці я не ходжу, футболки більше. А це витягувати гладільну дошку, желізко. І я вирішив замовити з AliExpress ось такий от випарювач. Не знаю, як він буде гладити, але по відгуках я вам потім на AliExpress покажу. Люди пишуть, що типа тоненькі речі, тобто футболки, що мені і потрібно, там шовк і так далі, гладить прекрасно. Попробуємо, не знаю. Пише тут, до речі, по характеристиках. Давайте я вам покажу. 220, вага 730 грам, 1300 Вт потужності. Досить багато. Ми сьогодні перевіримо, не знаю. Підключимо ваттметр і глянемо. Так, інструкція, мануал. Ну тут, в принципі, нічого складного нема. Одна кнопочка нажати і залити води, і все. Також на рахунок води, я думаю, з крана сюди води не бажано лити. Треба воду лити очищену, тому що він скоро заб'ється. Так що лийте тільки, тобто, очищену фільтровану воду. Саме краще дистильовану, я так зрозумів. Напишіть в коментарях, правий я чи ні, бо в желізко так же само потрібно лити чисту воду. У мене дружина лила, звичайно, з-під крана, там є осад і знизу на самій поверхності лишається осад, може пригорати і може спортити речі. Тут така ж сама штука. Я думаю, ця штука піде скоро з ладу, якщо ти будеш лити звичайну воду з-під крана. Так що для тої штуки потрібно купляти. Та в принципі для желізка так ідентично купляєш. Добре, комплектація. Що тут у нас перехід? Ага, тут у нас перехідник, бачите? На європейське. Добре, витягуємо. Що там? Боже, що вони там понапіхали? Ага, це в нас колба. Вилазь. Ось так, більше тут у нас нічого немає. Відкидуємо цю коробку век. І ось так це все в нас виглядає. Колба 160 мл. Шнурочок. Ну, я вам скажу, досить якісно. Багато людей писало, що підробка. Каже, як то китайці китайців підробляють. Ось так. Здається, що це тобто Xiaomi, але підробка. Або Xiaomi є якісь там голограми, QR-коди. Тут ніфіга нема. Просто штрих-код і все. Xiaomi. Коробка, в принципі, якісна, гарно зроблена. Але мені здається, що це підробка. Напишіть в коментарях, хто більше шарив в тій темі. Ну, у мене була бритва від Xiaomi, там є голограмка і так далі, QR-кодик, а тут просто штрих-код і все. Добре, викидаємо назад ту пачку, ножик під рукою, а я привик, як мавпа газету рвати, правда? <laughs> Всі так привикли. Ось так він у нас складається, що дуже є непогано, що це компактна річ, ти можеш з собою брати. Ну, цей перехідник, блін, я обов'язково перероблю. Ну, серйозно, блін, отак. Чекайте, тут цей, ось так.
Перехідник треба обов'язково переробити, тут поставити нормальну вилучку, бо ця вилучка, ну, блін, може поки що буде, а потім перероблю. Добре, колба прокручується, вставляється. Так, а ну. Тою, не тою стороною. Ось так. О, вставили. Кнопку нажати чи що? Чи воно так плотно. Зараз, щоб не знаю. Воно досить плотно розкладається. Ось так. Що я вам скажу? Досить таки в руці він важкенький, має вагу, я вам скажу. Окей, відкидаємо ці пленки, беремо телефон і зараз я вам почитаю характеристики, почитаю відгуки і покажу вам, скільки він коштує. 1300 чи 1200 гривень. Новий ручний відпарювач для одягу Xiaomi MIJIA 2, праска, домашній електричний пароочисник. Портативний складна пересувальна машина для видалення кліщів. Дивіться, 4,8 рейтинг. Зараз на даний час, коли я знімаю, ціна 1272 гривні. В мене є в описі коди, можете застосовувати також коди. Далі дивимось по характеристиках і зараз по відгуках. Що по характеристиках, що вони вказали? Ручки всіх типів, тканини з простою, шовк, нейлон, волокно, лья, шти, бавовна. Коротше, все, що він гладить. Бачите? Ось так от все працює. Так виглядає в нас всередині система, яка робить пару. Вішаєш. Сьогодні також візьму футболки, повішаю, попробуємо. Візьму одну товсту, другу тоненьку і попробуємо. Маленький, простий у зберіганні, велика, 26 секунд швидка розминка, тобто за 26 секунд він нагрівається і вже можна, тобто, гладити. Вертикальні та плоскі режими прасування для неоновленого відчуття свободи. Безперервний великий пар. Випушує швидку пар'ю <laughs> високого тиску, безперервний великий пар. Великий резервуар для води 160 мл, тривале прасування, щоб уникнути частого додавання води. Високотемпературна стерилізація для усунення кліщів, швидкість очищення досягає 99,9%. Умарлювання <laughs> руки. Ну тут переклад просто, я не знаю, деколи читаю, ржу просто нереально. <laughs> Добре, давайте ми почитаємо відгуки. 4,8, що люди пишуть. Українські почитаємо. 167. Дуже швидко, ще не використовувала, ну то понятно, товар відповідає, речі потрібно тримати під натягом, щоб можна було випарювати. Не дуже зручно, потрібно пристосовуватися. Ось такі от нюанси, бачите. Супер товар, супер, все супер, рекомендую. Опису, час покаже, який ресурс. От, ну так ніхто не знає, який ресурс. Так, это, звісно, не Xiaomi. От, бачите, людина пише також, що це не Xiaomi, але переплачувати нема сенсу. Тобто, я вже переводжу вам на українську мову. Все працює непогано, навіть перехідник в комплекті для українських розеток дали. Ну, перехідник то таке. Дали би якісь насадки, би було, взагалі було круто. Все працює супер.
Все працює. Ну, що по фотках подивимося, що там люди. Блін, де ти є? Що там люди пишуть? Прасують. Ось так. Випарювач супер, піджак, плаття, футболки дуже добре прасує. Відправка і доставка була швидкою. Ну що, все ви бачите, народ, пробуємо прасувати. Я підготовив, що я хочу відмітити. Дріт дуже приємний, такий гумовий, тобто силіконовий. Поставив я ватметр. Вам видно не буде, але мені буде, я вам скажу. Залив я повний бачок, бачите? Вставляємо. Хто не знає, як заливати в бачок, оцю силіконову заглушечку піднімаємо, для тих, хто не розуміє, як це все відбувається, і заливаємо. Так, це в нас це, ні, це в нас ця сторона. Тут є такі пази. Ще попробую попасти. Так, це у нас отак. Все. Заблокували. Тут у нас намальовано, як заблоковувати. Ну що, давайте по таймеру, коли воно буде працювати, я хочу засікнути. Так, давайте сюди. Де мій таймер? Кажу, секундомір. Так, секундомір куди пішов? А, о. Так, є секундомір. Вмикаємо, зажимаємо. Почало качати. Все. Народ, 6 секунд. 6 чи 7 секунд. От взяв я таку футболку, тонесеньку, свою робочу, пробуємо, як воно відпарить. Там люди писали, може, то близько треба. Коротше, та, дійсно, 1300 Вт, народ, 1283 Вт. А ну, чи воно буде так швидко, чи ні? Ага, постійно, коротше, треба кнопку тримати. Постійно, народ. Ну, потужність його дійсності 1300 Вт. Ну, як ви бачите, футболка досить добре пом'ята. Чи то близько треба, чи що? Може, то так треба? А, то треба отак. Я думав, що здалека. Ну, гладить. Щоб на швидку руку, я б не сказав, що воно швидко дуже. Так як там писали, що треба натягувати речі. Ну. Ну, різницю ви бачите. Оце, тобто, погладжене, але щось воно не сильно. Ну, попробуємо натягнути. Отак. Треба тримати постійно, оце некомфортно. Ну, тут натягнемо. Зараз в мене <laughs> вішачок впаде. Ні, ну, в принципі, отак. Ну, є результат. Люди правду писали, треба натягувати. Рукави, ну, без натягування показую вам. Ось так, я думаю, вам буде видно добре. Ну, світло не світить. Ну, коротше, щоб ви розуміли. Без натягування пробуємо. Будьте обережні, бо пече. Без натягування є результат, бачите? Навіть без натягування ти згладити можеш.
Ось так, рукав. Ну, більш-менш норм, я вам скажу. Ну, бачите, який був, який став. Давайте ще низ. Ось тут, дивіться, яке пом'яте. Без натягування попробую. Ну, ви бачите. Пробуємо. Блін, некомфортно так. Треба привикнути. Трошки так приставлю, ну пробуємо. Тут прям прищепкою прижато було. Ну, супер. Ну, не може бути, народ, може бути. Ось так. Коротше, натягувати саме краще. Ну, отак натягнуто, дійсності дуже добре прасує. Дивіться. Коли воно натягнуте. Давайте ще тут натягнемо. Давайте я отак натягну. О, пробуємо. Ну, може бути. Тут ще згори. Що я вам скажу? Ну, як вона була, яка зараз, це, в принципі, небо і земля. Можливо, трошки швидше, ніж желізком. Не знаю. Ну, але це треба повішати, натягнути, і тоді, я думаю, буде швидше. Коли ти придрочишся, я думаю, це буде швидко. От натягнув, притиснув і пішов. З тою розібралися, ставлю я ось таку товсту, також моя робоча. Вона також пом'ята, як воно з таким товстим справиться. Бачите, вона досить товста. Ця тонесенька. Ця тонесенька. Це така напівсинтетика, можна сказати. Що, пробуємо ось таку товсту. Це моя також робоча. Пробуємо. Зажимаємо. Чи щось воно з товстим зробить. Ну, тут, походу, треба натягувати. Ну, ось таку, я думаю, вона також має справитись. Чи їй тяжкувато. Блін, тут натягувати, я не знаю. Тут по-любому все одно треба ставити на якийсь стіл або ще щось, щоб це все випарювати. Ну, результат є. Давайте от ще тут попробуємо. 100% є. Слухайте, ну ця не така була пом'ята, там та була просто <laughs> реально, як кажуть, корові списка, та? А ця, оця, ну норм, норм, друзі. Бачите результат. Оце я погладив дуже швидко. В принципі, таку товсту вона краще справилась, але вона менше пом'ята. Ця просто була в хлам жмакана така. І Результат є на лице. Так що непогано, що я вам скажу, працює. Покажу вам ще, друзі, потужність, бачите? 1277 Вт, 1300 Вт, ось я зажав. Коротше, в дійсності 1300 Вт видає цей випарювач. Тепер в загальному, друзі, що вам сказати? Працює все супер, досить швидко він генерує пару. Он ще по досі виходить, якось так перевертаю. Шовк, як там сказали, такі тоненькі футболки, навіть такі товсті, не сильно пом'яті, воно справляється. Класна штука буде ті тюлі. Тюлі гладити. Тюлі тонесенькі, якщо вони помнуть, ти собі взяв оцею штукою тюлі, просто вирівняв. Оця штука буде реально класна. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. Всім до наступних відео. Водички так добре йде. Добре йде, бачите? Ну, лишилось чуть-чуть. Ну, працює зараза.